Сьогодні пройшов наш захід, звітний концерт студії танців «Formula Dance». Кожен рік ми звітуємо цей концерт для того, щоб показати досягнення дітей за те, що ми навчилися за навчальний рік. Це, по-перше, нас трошки згуртовує, показує рівень в місті Біла Церква і як би, іде в рост нашого колективу. Тому ми кожен рік будемо так само проводити ці заходи, щоб на цьому, в цьому творчому плані рости.
If you're with it, then I'm with it, get it started. Got no time for no itty bitty parties. See the numbers and it's already charted.
Доволі було дуже творчо, весело, енергійно. Діти проявили всю свою творчість, все, що вони отримали на протязі року. І дуже задоволена я особисто, моя дитина займається нашим тренером Анною Олександрівною, яка це все створила. І заздалегідь дуже ми задоволені цим всім. Дуже багато позитивних емоцій отримали. Тому це було
Run it up, run it up, oh. See the, see the black rims, pink headlights. Bring the, bring the backs in, yeah, they're all mine.
Класно було. Якось необично. Бо я в театр ходжу на акторське мистецтво. Ну, це було класно. Все. Пока!
Ось, ось воно джерело енергії. Це танці, а саме студія Formula Dance. І я сюди ходжу. Так. І сьогодні переповняють емоції, як і після кожної тренеру-, тренування. Тому всі, хто хочуть мати енергію, гарний настрій, записуйтесь на танці.
Diamond plated names bouncing on our necklines. Light it up, light it up, oh. Vroom, vroom, better get out of the way. Coming through, through. Everybody know the name. Hear the boom, boom, about to hit you with the bass. From the front to the back, I'ma put it in your face.
Батько цієї чудової дитини, яка ходить, займається у Formula Dance. Це дуже круто для розвитку, дуже класно для дитини, їй подобається, і це саме головне. Батьки задоволені. Всім дякую, все круто, ура! <laughs> Ура!
Сьогодні в мене день народження, юбілей, мені шістдесят років, і я дуже щаслива, що в цей день відбувся концерт денс-студії «Formula Dance».
Live fast, we do it like that, and we don't lie. We wanna be mad, better come right, or never come back. Don't mess with the girls, with the girls, with the
Танці – це взагалі моє життя. Я вже вісім років займаюся цим танцем, і це сама лучша студія «Formula Dance».
Stop sign, we burning it down. Better watch out, we coming And loud, bang, bang, just playing around.
Творчий вечір, святковий вечір звітного концерта студії танцю «Formula Dance». Ю!
Don't mess with the girls, with the girls, with the girls.
Ми б хотіли висловити слова подяки за підтримку і розуміння нашим партнерам. Наш інформаційний партнер Біла Церква номер один і наші дружні оплески.